Всім привіт, пацики! Ну що ж, довго я не випускав, був чесно зайнятий, реально загружений роботою, кучей нюансів, так що сорян. <clears throat> Ну, пора готувати цей аккаунт до віддачі. Що ж, вчора на стрімі прям тут фартануло на аккаунті. Є що показати, але ще є що відкривати. Тому сьогодні побачимо, що нам дропнеться. Чекаємо щось круте, прям шикарне. Поїхали. Поїхали зразу ж до самого события і розуміти, що нам треба і з чого ми будемо починати. Так, що, мені ще 2 дня, заберу Неймарчика, це буде круто. В утоцах, що в нас тут? 470, 30 жетонів треба. І со старта будемо рішати, що ми забираємо. Серія А. Ще чуть-чуть відіграю, заберу 100% Маскерано. 100%, там ще чуть-чуть повідіграю, назбираю жетонів і повідкриваю рубінчики, позабираю. Може і, кстати, стандартний набор ТОЦ заберу, побачу, не переконаний. В кумірах, якщо вийде, постараюся забрати Раша, чисто для обміну 97-99. Чисто за рахунок цього. Ну і поїхали до самого цікавого, так як я давним-давно відіграв, не було, чесно, часу записати, тому сподіваємося на крутий дроп, дуже сподіваюсь. Скоро обновлення, треба буде знов тут грати, збирати жетончики, а поки що прям ждемо хороший дропчик. Надо щось продаваєме, прям круте. Гравці для обміну теж сойдуть, тому йдемо по порядочку. Йдемо, дивимося, що в нас є, що нам дадуть. Може, нам нічого не дадуть, як обычно на відос. Я як записую, то ні хріна не дають. Ну, побачимо. Побачимо. Поки що нема волкаута. Ну, з цих є надія. Вот з цих 86. Або хоча б для обміну нема. 3 86. Прям хріново, коли быстро все проходить. Прям, конечно, хріново. Прям ти щось ждеш хороше. О, Діа. Для обмінчика, 91 карточка. Може, для продажі. Побачимо. Так, 300 жетончиків. Гарантировано є ТОЦ, любий і нема. Да. Кудус. 5 лямів. В обмін. Тут я вже забрав. Прям нічого цікавого. Ну да. Маскерано. Не забираю я його ніколи. Так, поїхали в магазин. Магазинчик. Тут 100% є буде волкаут ТОЦ. Побачимо, яка карточка тільки нам впаде. Интересно. Щось круте було б шикарно. А так побачимо. І тут у нас НАП. Серлот. Круто. В обмінчик. В обмінчик. Хорошо. Є. Так.
Ще так же само ми зараз з вами попробуємо. Де этот пакетик? 4000. Потратим тут продаваема карточка, і нас випадає продаваема карточка 90 рейтинга. Окей, все в обмін. Все в обмін. Все. Це я пробувати далі не буду, не буду. Тут не хватає, конечно. Я попробував би, но не хватає. Ну ладно, то таке. В обмінах поки що нічого немає. Тут ще треба було б відіграти і забрати, ну не хватає трішечки. Команда сезону, кстати, я не потратив всі жетони. Може, я подумаю, щоб добити. Тут треба нам ще 80 жетончиків. Ну, побачимо. Але занадто дорого, може, і на наступне событие оставив. Так, ну що ж, поїхали в обміни. В обміни, в обміни. Саме інтересне, що нам дропнеться з обмінів. Тут, звісно ж, бажано гравці, щоб 80, 95 випали для обміну. Так, Італія, ЦЗ, Інтер. Це в нас хто там? Вау, Бастоні. Хорошо. Бастоні і Ромеро. Хорошо. Це круто. Це в обмін. Давай дальше. Англія, ПП. НАП. А, ну це для обміну 94, це Варді. Варді Хаверц. Хорошо. Ще є обмінчик. Зараз побачимо. Може, десь не хватає, я десь не учов, докупимо ще обмінчик. Побачимо, що в нас тут Франція. ПВ. Вау, 96 карточка. Мені якраз ПВшник, кстати, треба. І Кавамінга. Так, що в нас тут? Давайте підемо докупимо 4 карточки. Разом. Быстренько. І відкриємо. Щось подешевше знайдемо. По-любому. Раз, два, три, чотири. І відкриємо ще раз. ПВшник — это круто. Мені якраз потрібен ПВшничок на цьому аккаунті. Это шикарно. Поехали. Четвертый обмін. Это прям... Это завезло, парни. Прям завезло. Франція. ЦОП. Кавамінга, да? 94, да. Було б круто куміра побачити. Ну, що є, то є. Так. Обмін 94. Пошли. Отак. Подтверждаем. Обменчик.
Обменчик 94-99. Ну-ка. І Сон. Соналдо падає, парни. 96. Это ой-ой-ой, як хорошо. В нього, кстати, 5,5. Пошли нам сейчас ми дещо зробимо. Круто. Завезло 96-х нарешті. У мене просто є один нюансик, який мені треба зробити. Так, що ми точно? Дивіться, Вейра випав мені. Вейрашечка вчора на обміні, щоб ви понімали, парни. ПВшничок сюди треба був срочненько. Срочненько треба був ПВшничок. Треба буде десь от эту хуєту діть. Он 97-го рейтинга висить. По-друге, мені треба зараз буде передивитися, нам чи хватить на обмінчик, скільки нам треба гравців 97-х. І ми їх сюди. Отак, а що в мене з защитою? Ну, там 97-і. ПЗшничок треба був. Ну, вкратце пошли подивимося зараз. Отак. Та не туди я зайшов. Але давай ще вот этот, чого? У нас же ж хватає 94-х. Давай ми один попробуємо. Сюди. Оп, оп. Чи вот это? Давай вот это так. Быстрое добавление. Давай ще один попробуем. А вдруг звідси 98 випаде. Давай. Давай, игра. Завези. Надо ПВ. Да блин. Ну, якби зараз ще ПВшничок випав, це був би роз'єбчик. Конечно ж, самое интересное. 4 карточки. Так, ага, я ж забув. Мені треба поміняти Сона сюди. У мене і так хватає, по принципі, но Сона треба оставити. Сона треба оставити 5-5 на ногах. І резервік, де Сончик? Сюди. Вот так, шикарненько. Шикарненько. Так, що ми ще б могли б? Давайте, ну я временно сюди цопничка поставлю временно. Щоб я ще міг. Просто хочу, якщо получиться, зразу два зробити. Якщо не получиться, ну так і буде. Давай і сюди поставимо кубу поки що временно. Временно. По факту вже робимо те, що виходить. Ні, навряд чи нам ще хватить, бо нам ще треба якраз знімати когось. Ну окей. Добре. Один ми 100% робимо. Ми вставимо сюди Діаса, Напа сюди Напа.
Рамоса, Рамоса. Ми, кстати, оставимо отак зробимо. Рамоса виставимо. Да. Поки що зробимо отак. І подивимося, що нам дропнеться. 97, 99. Дай 99-ту. Салах! Прикинь! Сюда! Салах! Сюда! ПВшничок надо, казав. Сюда! Утоцик. Охуеть. Так, що ми сейчас? Ми, кстати, сейчас за рахунок цього можемо зробити обмін. Парни, это шик. Вроде бы, якщо я не помиляюсь, ми ще можемо зробити один обмін за рахунок Салаха. Сюда. Да, диви. Хрен с ним, пошли. Пошли. Давай. Давай. Дай 99. Салах, это охуеть. Это круто. Две новых карточки обрать. Бельгия, ЦАП. ЦЗ. А кто там? Альдервейр. Бля. ЦЗшничок, а Альдервейрд. Ну тоже ж. Що давайте по факту? Пошли до команди. Давай подивимося, що в нас є. У нас є ЦЗшничок сюди. Кстати, можна поставити. Поки що. Сюди ми поставимо отак. Уже 98. Мені треба ранги прокачати. Я не хочу сюди його ставити, але він сюди зайде. Конечно ж. Дальше я буду дивитися, щось продавати. Поки що ми куба поставимо. Так. Салаха, Сона, Альдервейрд, круто, мені вже подобається. Вейрав! Пацани, команда прям формується. Рангів не хватає, конечно, жорстко. Надо буде щось думати робити. Побачимо. Побачимо, що ми далі подумаємо. Ну, от такий вийшов відосик. Я думаю, это шикарно. Я думаю, это охрененно вийшло. Чекайте, мабуть, буде ще один-два відоса. І далі ми будемо вже завершувати цим аккаунтом і створювати новий. Тому всім дякую за просмотр, всім покеда. Пишіть коменти свої, ставте лайкосики, підписуйтесь, хто не підписаний. Буду всім рад. Отака вийшла бандюха. Скоро її будемо розігрувати. Всім пока!